Сьогодні у нас у гостях Кузик Сергій, режисер Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас.
Пане Сергію, вітаю. Про що сьогодні піде мова безпосередньо з вами? Звичайно, що прийшов новий сезон з вересня. Завжди всі говорять про те, що в житті є якась нова ланка і починається вересень. Ну, ми так звикли, мабуть, з дитинства, коли говоримо про школу, і починається начебто новий сезон нашого життя. І, звичайно, що життя театральне також розпочинається саме у вересні, в так званому новому сезоні. Отже, 106-й театральний сезон розпочинається в Дніпровському театрі Шевченка. Давайте про нього і поговоримо, яким він буде для наших глядачів.
Як завжди, яскравим.
Так, розказуйте.
Ми готуємо дуже багато нових прем'єр. Зокрема, те, що відбудеться зараз, і от цими днями. 17 числа ми відкриваємо 17 вересня сезон новою виставою. Це прем'єра. П'єса сучасного львівського драматурга <clears throat> Мирона Лисака називається «Дитина в дарунок». Це сучасна історія про наше сьогодення, про українську родину, яка потрапляє у безліч різних перипетій, але, як завжди, українці завжди виходять із навіть найскрутнішої ситуації, виходять з любої біди, виходять з любої проблеми.
З будь-яких ситуацій.
Це лірична комедія, там багато музики, танців і дуже яскравий, чудовий сюжет. Я думаю, що кожен з глядачів може себе пізнати там от, і зустрітися навіть з тією проблемою, яка у нього була в житті. От. Ну, театр завжди проблеми, театр ставить проблеми, але не вирішує. От, герої задають проблеми. Найголовніше можу сказати, що ця вистава, вона дуже яскрава, і найголовніше, я як режисер, те, що ставив до випуску, щоб при постановці вистави глядач має піти з театру з надією на краще, з гарним настроєм. Хоча, звичайно, ми там задаємо відповідні теми, ідеї, над якими слід буде задуматись.
Задуматися. І вирішити насамперед. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Наскільки зараз от затребувано, ви кажете, що це, наприклад, вистава, якою фактично відкривається 106-й театральний сезон, це є виставою сучасного львівського драматурга.
Так.
Наскільки зараз є затребуваним ось такі сучасні твори у глядача? Тому що ми звикли до того, що українська класика, вона є невмирущою, вона є такою, яка нас виховує, яка дає нам зрозуміти всю суть нашої українськості. А ось сучасні твори, наскільки зараз є затребуваними у глядачів?
Ну, є така тема, що якщо в театрі не будуть ставити сучасні п'єси, театр помре. Тому що театр, так як і телебачення, освітлює сьогодні, є історія, є сьогодення.
Сьогодення, так?
Тому і театр має На меті ставити сучасні п'єси про сьогодення, про сьогоднішні проблеми. А проблем у нас, починаючи від головної проблеми війни, багато. Від того, від цієї війни міняються люди, змінюються їхні долі.
Досить багато.
І тому саме в сучасній драматургії ми можемо це зараз побачити. Хоча я думаю, що найголовнішу п'єсу, у нас є тема війни. От один з героїв, він повертається, хоча дія відбувається, війна ж у нас почалась не вчора, а почалась в 2014 році, він повертається з АТО, так би мовити. І найголовніше те, що глядачі побачать сьогоднішніх людей, сьогоднішніми проблемами. І це, я вважаю, це дуже добре. А найголовніше, скажімо, я для себе так вирішив вже якусь велику, бо пишуть зараз дуже багато на воєнну тематику, але я хочу побачити ту вже п'єсу, в якій буде фінал перемога. Тому що можна зараз робити воєнну тематику, але у фіналі ми ж <laughs> чекаємо всі в майбутньому, в нашому житті, щоб була перемога, то найголовніша п'єса про сьогодення ще попереду, я так попереду.
Чекаємо. Ще попереду. Так, дійсно, ви абсолютно праві, абсолютно правий весь театр Шевченка, тому що ми всі залюбки чекаємо цього дійства. Скажіть, будь ласка, це вистава, яка буде відкривати цей сезон.
Так.
Що буде протягом інших 10 місяців, фактично 9 місяців на сцені театру? Що зможе побачити глядач?
Я можу поки що сказати те, що заплановано вже до Нового року.
Так.
Це дитяча казка, звичайно, на новорічні свята різдвяні. Майже через тиждень після прем'єри «Дитини в дарунок» буде прем'єра вистави, де задіяний весь творчий склад, і старше покоління, і молоді актори, і оркестр. Називається він «Друге дихання». Це за п'єсою Стропель, такий американський драматург. Тобто це от уже в цьому місяці. Далі буде прем'єра вистави «Ідеальний чоловік» за п'єсою Оскара Уайльда, концертні програми. Тобто до Нового року от поки що такі, скажімо, конкретні назви. А після Нового року у нас планується, ну я поки що не буду говорити. От, тому що це треба все з'ясувати, що за ким, як, де, в якому місяці.
Ну це...
Це ж як телебачення, так і театр, це виробництво.
Все це програми, все вилаштовується і вибудовується. Ми обов'язково з вами про це обов'язково поговоримо 100%.
Поговоримо неодноразово. І хочеться ще спитати, пане Сергію, а що лишилося зі старого репертуару? Буде щось показуватися у цьому сезоні?
Ну, звичайно, те, що минулого року, те, що в попередні роки ставилося, українська класика, зарубіжна класика, скажімо, «Кайдашева сім'я», я на ній зупинюся, вона вже понад 200 разів пройшла і завжди в ній повні зали на цих виставах. Тобто залишається майже весь репертуар, той, який був, який напрацьований, який цікавий глядачу.
Ну, от, тому що ми відштовхуємося, звичайно, від наших дніпрян, гостей міста, бо показником вже завжди є продані квитки в касі.
Знаємо, що дуже багато шанувальників, до речі, і внутрішньопереміщених осіб із тимчасово окупованих територій, які надзвичайно полюбляють відвідувати театр Шевченка і лишають просто неймовірно отакі душевні відгуки після от вистав. Ось ці, це вони стосовно, ми здебільшого читали про класику. А от як ви думаєте, як вони будуть реагувати взагалі відвідувачі театру на ось ці нові актуальні п'єси? Є вже якісь відгуки на ті, які були попередньо, наприклад, сезон або влітку, які ми бачили?
Ну, відгуки, я думаю, що будуть відгуки, тому що це нова робота. Сьогодні у нас здача, і то нова робота. Я думаю, що це просто буде цікаво. А ті до цього, як ставили сучасні п'єси, завжди були відгуки, але в цьому сезоні це якраз от дві сучасних нових, одна наша, одна зарубіжна, відбудуться зараз наприкінці вересня. І я думаю, будуть гарні відгуки. Ну, для чого ж ми тоді працюємо, якщо ми наперед плануємо, а коли вже беремо цю п'єсу, що вона може зацікавити глядачів.
Як театр зараз в даній ситуації от проводить цю підготовку до нового сезону? Це надзвичайно складно. Ми з вами фактично і наші знімальні групи ми провели з театром все літо, провели в благодійних концертах, виїздах на передову для наших військових і підготовка до державних свят, величезний купу заходів. І ми розуміємо, що часу у акторів, режисерів і у трупи загалом є достатньо обмаль. Як ви в цій ситуації налаштовуєтесь на роботу і готуєте ще й такі достатньо серйозні речі з прем'єрою?
Все встигаємо, все налаштовано, є творчий процес, організований керівництвом театру в особі художнього керівника Оксани Петровської, є заступники, є ціла команда режисерів, які працюють з колективом. І тому ми навіть не помічаємо, що нам десь там важко. Концерт є концерт, виїзд є виїзд. Це все святе, це все в розкладі, це все працює, це наша робота. Тому, скажімо, якихось труднощів в тому плані немає. І репетиції, колектив великий, одні приймають участь в одній виставі, в другій. От, є вистави, де всі приймають участь. Тому якось ми на це і не зважаємо ніколи, що щось нам заважає чи нам не вистачає часу.
Дитина в дарунок. Як зазвичай актори і трупа ставляться до новинок? Наскільки є позитивною реакція на те, що є сучасні п'єси, є сучасні драматурги і є режисери, які хочуть поставити і донести до глядача за допомогою акторів, звичайно, адже вони є фактично вираженням думок і режисерської групи, так? От до того, коли їм от оці новинки говорять, що давайте спробуємо зробити те чи інше.
Справа в тому, що буває дуже важко з класики перейти, зіграти сучасника, який ходить тут по вулиці під театром.
О, так.
І такі проблеми в нас були, скажімо. Але швидко їх подолали, а акторам дуже цікаво. Актори завжди люблять, коли щось є нове, особливо сучасне, да, і класичне, коли вона нова п'єса, новий репертуар. Тому от, ну, складнощі були спочатку з тим тут, бо, скажімо, дехто з акторів давно грав у сучасних п'єсах, більше в класиці грав, а тут треба перелаштуватися себе на сучасну людину, тобто зіграти свою сусідку, зіграти людину, я ж кажу, яка по вулиці ходить, яких ми спостерігаємо, і от ми, ну, вже в театральній формі, не просто з вулиці <laughs> прийшли ці герої, от, але ми передаємо всі, скажімо, сучасні думки, сучасних людей, які живуть поряд з нами.
Це зовсім інше амплуа, по суті. Так. Давайте ще раз озвучимо саме ті дати, в яких наші глядачі. Ну, сьогодні ми зрозуміли, сьогодні здача. Звичайно, що здача – це дуже відповідальний момент для акторської трупи.
Дуже-дуже. Дуже.
Ми це знаємо. Вони дуже хвилюються в цей момент. Фактично, це є та зібрана і прем'єра вистави, але не на глядача, а для керівництва. Так? Ну, бажаємо...
Керівництво для колективу, хто не задіяний в виставі, для цехів, для всіх прийдуть всі свої.
Во. Це обкатка, так звана обкатка.
Так, так.
Ми бажаємо вам гарної здачі сьогодні, але для глядачів, коли вони зможуть побачити ці вистави вже?
Уже цієї неділі, 17:00, 17 вересня, другий раз ця вистава йде наступну неділю, 24 вересня, також о 17-й годині в театрі Шевченка.
Так.
Так що, як кажуть у нас в Україні, просили тато, просили мама, і ми ласкаво просимо <laughs> до нас на виставу.
Клас, це фактично 17 вересня о 17
17 вересня, так? О 17 годині,
О
годині.
так.
17-й годині, так.
Цілковита і повна прем'єра.
Повна прем'єра.
Унікальна можливість для глядачів і поціновувачів творчості театру імені Шевченка потрапити на цю прем'єру, на відкриття нового 106-го театрального сезону. Обов'язково не пропустіть цю можливість, адже, як ми бачимо, театр дуже плідно працює протягом всіх цих 106 сезонів, як мінімум, а як максимум протягом цих декількох місяців літа, для того, щоб порадувати вас у новому сезоні своїми новинками, і ви отримали справжнє естетичне задоволення і розуміння того, що відбувається навколо нас з вами, як правильно на щось реагувати. Обов'язково завітайте. Пане Сергію, ми дуже вдячні вам за цікаву розмову. Спасибі, що завітали. Друзі, нагадаємо, що Сергій Кузик був сьогодні у нашій студії саме зі спілкування про новий сезон театру Шевченка. Ми розпочали сьогоднішній марафон. А Сергій Кузик – це режисер Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. І ще раз всіх запрошуємо на прем'єру і початок 106-го театрального сезону.